Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. <clears throat> Всіх, браті і сестри, поздравляю з великим святом великомученика Георгія Побідоносця. Сьогодні в Євангелії, в євангельському читанні ми чули від Господа: <clears throat> «Се заповедую, да любите друг друга». Се заповедую. Кому заповідує Господь? Нам з вами. Тим, хто являється учнями Христа, в першу чергу, і всім, хто послідував і називається християнами. Да заповідує, да любите друг друга. Що це за заповідь Господня? Чому ми повинні любити друг друга? І як це любити? Це слово не про кохання, це не про відчуття. Людина не може заставити відчувати щось, як чоловік до жінки, це зовсім не те. Каже Господь: як не хочете, щоб вам робили, то не робіть іншим людям так. Хочете, щоб вас любили, старайтесь милувати і прощати інших. Хочете, щоб ваші недоліки і погані вчинки ніхто не бачив, покривайте вчинки інших. Хочете, щоб вас захищали перед іншими, захищайте інших людей. В духовному плані ми часто забуваємо, що те, що в міру являється славним, перед Богом ніяким. А то, що в міру кажеться позорним, то перед Богом є великим і славним. Так і сила духовна, вона сила, якщо людина може прощати, а слаба людина, вона містить ненависть, вона хоче віддати злом за зло. От і ще раз нам Іоанн Богослов нагадує, що сила Божа в любові складається. Каже Господь: «Аминь, аминь, глаголю вам, если кто соблюдет слово Мое, не увидит смерти, а перейде от смерті в життя вічне». Якщо може людина виконати це, вона обязана виконати це, якщо ти християнин, не повинен мати зла ні до кого. А якщо казав Господь: молитесь за врагов ваших, молитесь, благословляйте обижающих вас і благословляйте проклинающих вас. Страшні слова для мирської людини. Але християнин знає, що всі, кого називає церква святими, вони намагались і виконували саме ці заповіді.
Людина переходить від смерті в життя вічне тільки тоді, коли вона всередині не має зла, а всередині має благодать Божу. Якщо благодать Божа є, вона при житті ще воскресає людину. От сьогодні серед сонма святих окреме місце займає сон святих мучеників і окремою зірочкою сіяє Георгій Побідоносець. <clears throat> Кінець третього століття – це дата народження великомученика Георгія. Він народився в сім'ї благочестивих християн, багатих і знатних. Але зверніть увагу, кінець третього століття – це гоніння на християн. Його батько ще до початку народження він пострадав за Христа, він був мучимий за Христа. А будучи 20 років, Георгій Побідоносець залишає мати, помирає мати його. І він стає на службу імператора. І вже завдяки тому, що має сильну волю, має красу, має розсудливість, він стає через певний час людина відома, і сам імператор назначає його тисячник. 1000 людей було у підчиненні у Георгія. Це велика особистість в імперії, і дехто казав, що він був улюбленцем імператора Діоклетіана. Діоклетіан – це імператор, який прославився тим, що, по-перше, дійсно людина талановита як діяч. Але ця людина була великим і фанатичним почитателем ідолів. І от через певний час в історії ми знаємо, що Діоклетіан прослив як великий гонитель християн. Він гнав християн, і, мабуть, немає людини більше, яка гнала б християн, ніж Діоклетіан. І от через певний час Діоклетіан видає указ гнати християн. А Георгій, бачите, з одного боку, людина каже, що любить свого тисячника Георгія, юноша, а з іншого боку, як сразу мирська любов превращається на ненависть. Георгій знав, що після цих слов, коли він обличить Діоклетіана, звісно, йому прийдеться пострадати за Христа. Він накануні роздає все своє багатство, відпускає всіх рабів своїх, слуг і йде на те, що обличає страшного імператора в тому, що він гонитель християн, що не подобно так творити. І імператор спочатку уговором, але уговор нічого не достиг.
А потім через певний час він вживає страшні речі, муки. І Георгій Побідоносець, потім ми називаємо Побідоносець Георгій, <clears throat> претерпів всі ці муки, воловими жилами били, а потім на ніч у в'язницю заключили, заковали ноги і руки в кандали, а на грудь поклали тяжкий камінь. І з такими муками пробив всю ніч, а зовсім зранку знову претерпів страшні муки. Ці рани, які відкриті були, опускали тіло Георгія в негашену ізвість, вапно. І в вапні Георгій не відрікався, а благословляв: Господи, дякую, що дав мені такі муки терпіти за Тебе, за Христа. <clears throat> Через певний час знову нові муки придумали, одівали сапоги з гвоздями вовнутрь і примушували ходити з цими сапогами. Але Георгій благословляв Господа і вразумляв, і молився, як Господь казав, за тих, хто його гонить, за тих, хто його ненавидить. І життя своє закінчив в 303 році, коли був усічен мечом. От така велика слава, мученичество за Христа претерпів людина, яка мала і славу, і честь, і багатство. Все віддала, як казав Христос, як маєте одну перлину, да, і за цю перлину людина віддає все, що є, все, і багатство, і славу, і удовольствие, все віддав. І за це Господь дав йому велику благодать творити не тільки тут на землі, а і в вічності. Тому і далі ми знаємо, коли кажемо Георгій Побідоносець, нам завжди перед очима його ікона, де він на білому коні вбиває змія. Це чудо явив Георгій вже після смерті, коли в одному селінні люди, язичники, теж поклонялися невідомому змію. І через страх думали, що це некое божество, яку приносили або юношу, або дівчину, для того, щоб умилостивити цього звіра. Хто це був за змій? Чи змій, чи удав, чи крокодил, чи, може, якийсь варан страшний. Ми не знаємо. Але таке страшне божевілля, коли своїх дітей відносили на те, щоб якась тварина з'їдала. І от Георгій Побідоносець вже явив свою славу після того, як по смерті своїй явився, і коли очередну дівчину принесли на пожирання цьому страховищу, явився юноша на білому коні і вразив цю тварину, і в чому спас дівчину. Так і люди вже після цього дійсно віддають славу Богові і заступничеству великого Георгія Побідоносця. Коли ми кажемо про ті чудеса, які творив Георгій милості Божої, це, мабуть, дуже славно сказав один проповідник, митрополит Антоній Сурожський. Він каже так: дивлячись на ікону Георгія Побідоносця, я бачу, що з одного боку є змій, як образ нашого гріха, а є біла дівчина, це образ нашої душі. От як люди дивляться на ікону Георгія, повинні знати, що йде велика брань за наші душі з вами, щоб ми побідили гріх, щоб наша душа була дійсно чиста, щоб ми не мали злоби. І от зараз чули, що Господь казав: як мене гнали, будуть гнати і вас. Як мене били, так будуть і вас гнати. От зараз, теперішній час, ми бачимо, що дійсно знову гоніння, знову гоніння. Хоча на Русі великомученик Георгій почитався особливим чином. Вже діти князя Володимира, це був Ярослав Мудрий, був хрещений з іменем Георгій. Саме з іменем Георгія Побідоносця був хрещений. І храм воздвигли те же саме. Георгій Побідоносець був багато і на знаменах руських воїнів. Ми помнимо, що в канун після свята Георгія Побідоносця страшна війна, яка була, саме на Георгія Побідоносця одержали перемогу. Саме зараз ми знову споминаємо і схиляємо наші голови нашим дідам, які воювали і очистили від німецько-фашистських загарбників. Ми даємо шану тим, хто загибли раді того, щоб люди жили мирно. Але зараз знову війна, зараз знову війна, знову злоба, знову зла. І знову ми звертаємось до мученика, великомученика Георгія, для того, щоб захистив і зараз від зла. В першу чергу, якого зла? В першу чергу в нас зло сидить.
Ми повинні звільнити свою душу від цієї злоби, яка в нас всередині. Вона саме причина тому, що відбувається в світі. Друге, наші храми знову захоплюють, наші храми знову приходять для того, щоб це зло вилити. На жаль, це так. Знову звертаємо, щоб не тільки всередині, а й зовнішні. Господь молитвами Георгія підтримав нас. І наші діти, наші батьки знову зараз стоять на війні. Знову ми молимось для того, щоб закінчилась війна, прийшла перемога, для того, щоб наші діти і батьки вернулись живими. Це саме найдорожче, що є життя. Але життя раді Христа – це дійсно то, для чого повинен стремитись кожен християнин. Тому сьогодні, браті і сестри, велике свято. Ми повинні знати, а що хто вірує в мене, не має смерті, він має життя вічне. Ми повинні знати і вірити. Саме страшне зараз потеряти віру. Якщо людина зневіриться, немає нічого, що могло б підтримати під час випробувань людей. Зараз дійсно ми бачимо, що люди деякі після випробувань залишають церкву. Але Господь казав, цьому повинно бути. Це випробування, скільки є християнство, стільки є випробування душ в першу чергу. Одні гонителі, інші, діоклетіани міняються іншими діоклетіанами. Знову люди, осліплені гріхом, знову піднімають свій глас на Сина Божия, на церкву Його. Тому, браті і сестри, саме головне – тримати віру, тому що Христос сказав: «Я є глава церкви, а ви, церква, це лоза, а хто прибуде на лозі, принесе великий плод, плод спасіння». Маємо віру молитвами великого великомученика Георгія Побідоносця. Хай Господь укріпляє нас і всі тяжкі часи, і дарує нам побіду, перемогу, перш за все, в душах наших, відстояти храми свої і здобути перемогу і життя вічне. Спасибо, Господи. Зараз ще вислужимо паніхіду.